Якщо вибір насоса для вас це щось складніше, ніж вибір кави вранці, тоді це відео для вас. Сьогодні розглянемо два популярні варіанти та допоможемо визначитись, який підходить саме вам. Це вихровий відцентровий насос Vitals Aqua 3DV 75-3836R. Його максимальна продуктивність 36 літрів на хвилину, а напір до 38 метрів. Ідеально підходить для свердловин із пошкодженою трубою, коли вода може підійматися із домішками повітря. А це шнековий насос vitals aqua 3DS 1231-0.6R. Він забезпечує продуктивність до 31 літра на хвилину з напором до 92 метрів. Цей насос забезпечує стабільний вихідний тиск води та нечутливий до можливих домішок мулу. Вихровий насос використовує відцентрову крильчатку для створення потужного напору, що робить його ефективнішим для чистої води та стабільного тиску. Шнековий насос працює за принципом обертового гвинта, що забезпечує стабільний потік і дозволяє перекачувати воду з домішками. Вибір насоса залежить від стану свердловини, складу можливих домішок у воді та мети використання. Враховуйте ці фактори під час вибору відповідного насоса. А який насос ви обрали для свого господарства? Поділіться своїм досвідом у коментарях.